Цьогорічні парламентські вибори загалом, за словами представників окружних виборчих комісій, мало чим відрізнятимуться від попередніх. Відмінність хіба що у більш стислих термінах для підготовки. Однак завдяки досвідченості членів ОВК, говорить головуючий Олександр Мамро, на відповідні вимоги вдається реагувати вчасно. Тож наразі всі підготовчі роботи згідно з графіком.
Зараз ми приймаємо подання від політичних сил, політичних партій, від кандидатів у депутати на формування дільничних виборчих комісій, тобто представники, які будуть працювати в дільничних виборчих комісіях. На сьогодні у нас вже є подання від партії регіонів, яка фракційна, яка зареєстрована в Верховній Раді, фракція «Батьківщина», від партії Олега Ляшка, політична партія «Опозиційний блок», Комуністична партія України, «Батьківщина» знову ж таки, потім від кандидатів у депутати, це Колєсник Микола Юрійович, Малачевський Олег Вікторович, Оксамитна Наталя Васильівна, Бабенко Олег Володимирович. І на сьогодні буквально щойно ми отримали вже подання від Всеукраїнського аграрного об'єднання «Заступ». Ми приймаємо подання на утворення дільничних виборчих комісій. Останній термін подань – це 8 жовтня до 24:00, і потім вже на наступний день проводиться процедура, яка має назву жеребкування.
Зонування виборчих дільниць в цілому залишається без змін. Із 88 дільниць округу в Центрально-міському районі розташовуватиметься 42, Дзержинському – 30, Інгулецькому – 10 та Саксаганському – 6. Спеціальних виборчих дільниць працюватиме 7. Попередня кількість виборців по 33-му округу очікується 155 714. Проте невизначеною поки що залишається кількість учасників виборчого процесу – переселенців зі східних регіонів України.
Вони вносяться до Державного реєстру виборців, який, знову ж таки, звертаюсь до всіх виборців, які на це мають право, звернутися до відділу Державного реєстру, які розташовані у виконкомах районних у місті Рад, для того, щоб зробити певні виправлення або уточнення до списків, які будуть надані до дільничних виборчих комісій. Так само і люди, які перебувають у нас з Луганської, з Донецької області, тобто звернення до Держреєстру виборців. Голосування людей, які знаходяться у нашому місті із Луганської, з Донецької області, буде відбуватися на тих дільницях, які найближче розташовані до їхнього тимчасового місця мешкання.
Виборцям варто звернути увагу ще на один суто організаційний момент. Саме на останню неділю жовтня, а це безпосередньо день виборів, припадає перехід на зимовий час. Тож це варто врахувати, аби вчасно потрапити на виборчі дільниці. Вони, як і зазвичай, працюватимуть з 8 до 20.